Друзі, ранок добрий, тому що багато гідних і хороших новин. Давайте приділимо трохи часу і подивимося, що ж відбувається на лінії фронту і не тільки. А перед початком попросимо вас підтримати наших бійців добрим словом в коментарях. У Новій Каховці після прильоту по електромеханічному заводу чутні звуки, що нагадують вторинну детонацію боєприпасів. У орків погані справи. Кожен ваш лайк, друзі, це влучне попадання по позиціях ворога. Крок доброї волі. Весь керівний склад окупантів евакуюється за Дніпро. Про це пише голова Миколаївської ОВА Кім. Нескладно здогадатися, з якої причини весь генералітет РФ звалює ближче до Криму. Це тільки і говорить нам про те, що все йде за планом. Але є ще цікава новина. ЗСУ практично одночасно завдали ударів по позиціях окупантів у різних районах окупованої частини Херсонської та Запорізької областей. Мелітополь, Новотроїцьке, Херсонщина, Нижні Сірогози, Херсонщина, Велика Благовіщенка, Херсонщина, Чаплинка, Херсонщина, Чкалове, Херсонщина, Нова Каховка, Херсонщина. Попередньо у Мелітополі підірвали військову базу з окупантами. Вибухи в місті підтвердив мер Іван Федоров. Найдальша точка була 130 кілометрів. Тривають авіаційні та ракетні удари російських окупантів по об'єктах на території України. Головне зі зведення Генштабу. На Харківському напрямку ворог обстрілював цивільні об'єкти. Противник намагався поліпшити тактичне положення в районі населеного пункту Розсадник. Наші воїни гідно зустріли окупантів, завдали шкоди і змусили тікати. На Слов'янському напрямку неподалік Нової Дмитрівки та Долини ворог намагався зломити оборону наших військ. Успіху не мав, відійшов. У Краматорському напрямку противник штурмовими діями намагався покращити тактичне положення поблизу Іванодарівки та Виїмки. Отримав жорстку відсіч і відступив. На Бахмутському напрямку наступальними та штурмовими діями противник намагався просунутися біля Яковлівки, Бахмута, Вершини та Зайцева. Успіху не мав. В окремих районах тривають бойові дії. На Авдіївському напрямку наступальними діями окупанти намагаються зломити оборону наших військ у напрямках Олександрополя, Красногорівки, Авдіївки, Мар'їнки та Пісків. Йдуть жорсткі бої. Спроби загарбників покращити тактичне становище в напрямках Павлівки та Новосілки зазнали краху. На південнобузькому напрямку окупанти безрезультатно спробували просунутися в районах населених пунктів Лозове і Широке. З втратами відступили. Словаччина поставила в Україну перші 4 САУ «Зузана» Міноборони Словаччини. Вони готові до використання і захисту від російських агресорів.
Також Словаччина може передати Україні винищувачі Міг-29. Деталі. Наступного місяця Словаччина припинить використання своїх винищувачів Міг-29, які планує передати Україні. Про це повідомляє телеканал «Вишеград 24» з посиланням на заяву, яку зробив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. А ось і відео роботи зенітників ОСУВ «Хортиця» по ворожому «Орлан-10». В цілому наші військові за добу збили 4 ворожі БПЛА «Орлан-10» та штурмовик Су-25 угрупування Об'єднаних сил. Ось така продуктивна ніч і вечір. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.